Пред лицо Его с восклицанием. Познайте, что Господь есть Бог, что Он сотворил нас, и мы Его, Его народ и овцы паствы Его. Входите во врата Его со славословием, во дворы Его с хвалою, славьте Его, благословляйте имя Его, ибо благ Господь, милость Его вовек, и истина Его в род и род. Амінь. Займіть ваші місця, дорогі улюблені брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Слава навіки живому, всемогутньому, всесильному Богу! Сьогодні вірю, що Господь поклав на серце поділитися дуже важливими і всім відомими для нас речами, але з причини обмеженого часу коротко поділюсь певними думками, які маю на серці, якими бажаю поділитися з вами, але перед тим, як буду ділитися словом, я хотів би наголосити і зосередити, дорогі брати і сестри, нашу увагу на тому, що ми маємо великі привілеї. Ми маємо великі привілеї. І перше це те, що ми по милості Божій отримали спасіння. За що слава Господу. Ми є діти Божі. Це надзвичайно відповідальний статус ми носимо. Ми маємо. Ми в Домі Божому. Ми пізнали живого всемогутнього Бога. І я дякую Господу за кожного з вас, за те, що Бог свого часу відкрився для кожного з нас, і ми свого часу прийняли Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, за що слава Ісусу Христу. Знаєте, ми живемо не в простий час, але дуже цікавий. Не простий, але цікавий час. І я хотів би в першій частині проповіді поділитися з вами думками, але перед тим, як буду ділитися, я хотів би, щоб ми разом зачитали послання до Римлян, 12 глава, послання до Римлян, 12 глава, 15 вірш. Записані такі слова. «Радуйтесь с радующимися и плачьте с плачущими». Амінь. Чи задумались ви колись, а як можна радіти з тими, хто радіє, і плакати з тими, хто плаче? І взагалі, що для кожного з нас, дорогі брати і сестра, що для кожного з нас представляє ці слова? Чим вони для нас є? В першу чергу я хочу сказати, що ці слова це не записав просто апостол Павло до римлян.
Це записав сам Господь. Це говорить сам Господь до кожного з нас. Радійте з тими, хто радіє, та плачте з тими, хто плаче. Чи вміємо ми радіти? Звичайно, так. А чи ми вміємо радіти з тими, хто радіє? Чи ми маємо таку можливість і бажання переживати ті радісні події, які переживають брат і сестра в Господі, наші рідні, близькі, друзі, можливо, незнайомі, можливо, це наші сусіди, можливо, це співробітники по нашим місцям, де ми працюємо. Чи ми маємо таку можливість? Звичайно, маємо. А чи радіємо ми по-справжньому? Тоді, коли у всіх тих, кого я перелічив, відбулися в житті дуже гарні і цікаві події, дуже приємні події, дуже радісні події. Чи ми можемо з ними радіти? Чи ми радіємо з ними? Хай Господь допоможе нам радіти з ними. Чи ми можемо радіти тому, хто досяг певні досягнення? Чи то в духовному, чи то в матеріальному світі, чи то в служінні, чи то в будь-якому, в якійсь сфері нашого життя. Чи можемо ми порадіти по-справжньому, щиро, з відкритим серцем і сказати: брат і сестра, я радий за тебе. Я настільки радий, що у тебе все складається, що у тебе все добре, я благословляю тебе. Але не завжди так буває. І коли ми не радіємо, то я вам хочу сказати, дорогі брати і сестри, ми заздримо. Тому що заздрість – це не бажання чогось того, що є у ближнього. Це відсутність радості в тому, що ближній досягнув, отримав, здобув. Хай Бог благословить кожного з нас. Хай Бог допоможе нам по-справжньому радіти. Але Слово Боже і сам Господь каже: плачте з тими, хто плаче. І тут саме цікаве. Ми живемо не в простий час, коли в країні війна. І я вам хочу сказати, що я дякую Господу, що Дім Божий, в якому ми тут знаходимося, церква Вефіль, він відкритий для кожного.
Він відкритий для кожного, хто бажає почути Слово Боже, пізнати живого Бога, примиритися з живим Богом. Але я задаю собі і кожному з вас запитання, а чи відкриті двері наших сердець для того, щоб зустріти всіх тих, хто заходить в цей дім Божий? Хто, можливо, зайшов вперше, хто, можливо, зайшов вдруге, хто, можливо, вже роками ходить, але у нього не вистачає сили, і він не може звикнути до певних речей. Але чи не покликані ми для того, щоб підійти до нього чи до неї, поспілкуватися, підтримати? І я передбачаю, що рідко коли приходить в дім Божий, тоді, коли все добре, чи не так? Тоді, коли плач на серці, люди починають шукати Бога. І всі ті люди, які приходять, і я вірю, що прийдуть, і я вірю, що в цей дім Божий будуть приходити ті, які пройшли війну, і солдати, і військові, які будуть шукати для себе заспокоєння. Чи відкриті наші серця для того, щоб з ними плакати? Але плакати не просто так. Знаєте, можливо, у кожного по-різному є сприйняття того, як варто плакати з тими, хто плаче. Бувають такі випадки, коли ми чуємо від того чи іншого брата чи сестри, і ми кажемо, я тебе співчуваю, шкода, але так сталося, ну нічого страшного. Чи варто так робити, дорогі брати і сестри? Я переконаний, що ні. Той брат чи сестра, той чоловік чи жінка, рідний чи близький, вони йдуть на дно. І такими речами, і такими словами ми йдемо за ними на дно. Але чи варто сказати і потрібно сказати, переконаний, що, дорогі брат і сестра, дорогі друже, я бажаю з тобою помолитися до Бога живого. Я хочу поплакати з тобою в молитві, в молитві підтримки, допомоги. І я вірю, що всемогутній Бог, Він той Бог, який почує молитву, вийде на зустріч і благословить. Хай Бог допоможе нам розуміти ці речі, дорогі брати і сестри. Наскільки, здавалось би, прості речі – радіти і плакати. Але наскільки потрібно в ці речі глибоко Досліджувати, вивчати, роздумувати і просити у Бога мудрості, як правильно поступити, як правильно зробити. Я хотів би зачитати слова, які записані в 100-му псалмі з 1 по 2 вірш. «Милость и суд буду петь Тебе, Господи, буду петь. Буду размышлять о пути непорочном. Когда Ты придешь ко мне? Буду ходить в непорочности моего сердца посреди дома моего». Господь наділив нас, дорогі брати і сестри, двома дуже важливими і цікавими рисами нашого характеру. Це є справедливість і це є милість. Справедливість і милість. Чи завжди ми вірно і правильно ми користуємося цими рисами і застосовуємо їх в своєму житті? Іноді бувають випадки, коли той чи інший брат чи сестра, можливо, знову ж таки, наші друзі по роботі, наші рідні, близькі і наші знайомі, вони переживають непрості життєві обставини. І час від часу, шкода, звичайно, але чую, коли ти розповідаєш про ті чи інші обставини, коли ти чуєш, що щось відбулося, або вслух, або в думках. Давайте будемо по правді говорити. Ми кажемо, ну, дорогі брати і сестра, змирись, бо така воля Божа. От така от воля Божа. Змирись, брате і сестра, тримайся. Але коли у нас щось відбувається в нашому житті, чи говоримо ми самі до себе, от така от воля Божа? Чи ми просимо і говоримо, Господи, змилуйся над нами? Змилуйся і яви свою милість, допоможи і благослови нас. Хай Бог допоможе нам до ближнього, дорогі брати і сестри, застосовувати милість, а до себе справедливість. Суд без милості тому, хто не чинить милість. Чуєте? Суд без милості тому, хто не чинить милість. Іноді в нашому житті у нас складаються такі обставини, і, здавалось би, наша справедливість, вона настільки, ну, вислов такий скажу, заточена гостро. І ми намагаємося витягнути той меч справедливості і вчинити, можливо, іноді непотрібні речі, які потрібно вчинити.
Хай Бог береже нас від цього, дорогі брати і сестри. Хай Бог явить свою милість застосовувати милість до ближнього, а до себе справедливість. Наскільки наш Бог справедливий, чи не так? Наскільки наш Бог всемогутній, але не забувайте, що наш Бог є милуючий Бог. І тому варто зодягнутися і користуватися цією рисою характеру. Милуючий Бог. Слава Господу! Ви знаєте, я сьогодні їхав перед зібранням, трошки пізно виїхав, їду, і от запізнююсь, бачу, що вже буквально лічені хвилини залишилися, намагаюсь не запізнитися. Їду, по правді скажу, трошки порушував. Але хочу вам сказати, от як, не знаю, попереду всі так їдуть повільно і нікуди не поспішають. А я вже бачу, що ось-ось вже ще можу запізнитись. І в думках такі з'являються, в голові, верніше, з'являються такі думки, ну чому ти так повільно їдеш? І вже під'їжджаючи до зібрання, я дивлюсь в зеркало заднього погляду, виду, да? І кажу сам собі, а чи ти так не їздиш іноді, як зараз перед тобою їдуть? Так їжджу, іноді так і їжджу. Повільно, а хтось, можливо, за мною поспішає. Хай Господь допоможе нам до ближнього застосувати милість, а до себе справедливість. Підходимо до зеркала і говоримо все по справедливості тому, кого бачимо в дзеркалі. І це буде дуже добре. Ви знаєте, я вам хочу сказати, відчуття любові до ближнього, воно не дає можливість нам застосувати цю милість. Але коли наше серце буде наповнене любов'ю, миром Божим, ми будемо благословляти і будемо милувати. Хай Господь допоможе нам в цьому. І на останнє я хотів би зачитати дуже цікавий вірш. Він вам сподобається. Це послання до римлян, 12 розділ, 19 вірш. «Не мстите за себя, возлюбленные, но дайте место гневу Божию, ибо написано: «Мне отмщение, я воздам, говорит Господь». Амінь.
Я воздам, говорить Господь. Нехай Господь допоможе нам розмірковувати і не забувати про ці важливі речі, щоб радіти з тими, хто радіє, щоб плакати з тими, хто плаче, щоб до ближнього застосувати справедливість чи милість? Милість. А до себе застосувати справедливість. Ви знаєте, на жаль, так складається, але хочеться, знаєте, от, щоб все було по справедливості. Але Господь, Він знає, як краще. І Він вчинить так, як по справедливості. Я бажаю, щоб ми зараз з вами всім помолилися і попросили Божого благословіння, щоб Господь наповнив наше серце любов'ю, щоб Господь допоміг нам цю любов наповнювати, це наше серце наповнювати любов'ю кожного дня, щоб любов, вона давала нам можливість проявляти милість, милість до того, хто поруч з нами. І не тільки в домі молитві, а й, можливо, там, де ми живемо, там, де ми працюємо, там, де ми проходимо і перебуваємо певний час нашого життя. Хай Господь благословить нас цьому. Йому за все слава навіки. Амінь.